У Житомирі вже місяць триває громадське обговорення щодо перейменування п'ятьох вулиць. Це Пушкінська, Льва Толстого, Гагаріна, Лермонтовська та Чехова. І хоча житомиряни активно обговорюють необхідність позбутися всього, що бодай якимсь чином пов'язано із Росією, у голосуванні бере участь в рази менше людей у порівнянні з переглядами варіантів відповідей. У міській раді допускають, що такі цифри можуть свідчити про складність авторизації на сайті. Розповідають, що деякі містяни висловлюють свою думку у паперовому вигляді.
Наразі ми бачимо, що житомиряни голосують, але доволі неактивно. Можливо, це пов'язано з тим, що потрібно пройти певну авторизацію для того, щоб здійснити своє голосування. У нас сьогодні є колективні звернення житомирян, де ініціатори обійшли повністю поквартирно і зробили обхід для того, щоб мали висловити свою позицію мешканці цих квартир. І, в принципі, ми сьогодні бачимо з того, з тих звернень, які надійшли, що підтримується позиція перейменувати на, з Льва Толстого на Гнатюка. Да, ми можемо їх врахувати вже при розгляді проекту рішення на сесії, але врахувати їх під час голосування можливості наразі немає.
Аби обрати відповідь, потрібно зареєструватися. Це можна зробити за допомогою електронного підпису, банку ай ді та Дія-підпис. Також на сайті є покрокова інструкція. Опитування триватиме ще близько місяця. Комісія з топоніміки зараз розглядає близько тридцяти провулків, які потребують зміни назви.
Ми розглядаємо це провулки, які були ще не перейменовані після дві тисячі шістнадцятого року. Комісія їх відібрала близько тридцяти. Їх багато провулків, тому комісія працює наразі і відпрацьовує всі постаті, які можна було на честь кого перейменувати або назви присвоїти. У нас є, наприклад, Крилова, да, і тут навіть Крилова без імені, і тут комісія навіть не може зрозуміти, на честь якого Крилова названий цей провулок. Тому в будь-якому випадку наразі ми розглядали пропозицію перейменувати на честь художника Максименка, да, для того, щоб вшанувати постать.
Ви можете запропонувати слушну назву для провулку у коментарях, адже після того, як комісія розгляне різні варіанти, їх також винесуть на обговорення.
Процедура буде єдина. Наразі комісія опрацює варіанти, на які назви перейменувати. Після цього буде так само винесено на голосування містян, щоб побачити думку і бачення наших мешканців.